Коли йде вистава, ми нічого не коментувати в інстаграмі, в тіктоці. Нічого не говоримо, да? От бачите, Вірочка вже не послухалась, бо сказали не йти. Так, е, ніхто нічого не говорить, ніхто не встає, не йде і не хлопаємо. Як тільки закінчиться у нас вистава, ми зможемо оплесками привітати наших акторів. Домовились? Готові? Розпочинаємо.
Ця історія сталася напередодні Різдва. В одному місті жили брат і сестричка. З недавнього часу в будинку з'явилася Біблія. Ох, що ж це була за книга? Багато дивовижних історій знайшли в ній діти. Але історію про народження незвичайного немовляти вони ще не прочитали. Тому не знали, що велике свято Різдво – це і є день народження немовляти Ісуса. І ось одного вечора, якраз перед Різдвом, діти сиділи на своїх ліжках і думали.
Ах, Міша, як я люблю свято! Особливо це, як ти кажеш, воно називається?
Я ж тобі говорив, Різдво.
Ось-ось, саме Різдво. Мама в цей день готує по-особливому смачні страви, всі дарують один одному подарунки і кожному дуже весело.
А ти хоч знаєш, яку подію відзначають цей день?
Ні, не знаю. А ти знаєш?
Ну, не зовсім. Знаю, що хтось народився, якась важлива людина. Але я знаю, де про це написано.
М, А де?
У Біблії.
Ну, звичайно, як же я раніше не здогадалася. Міш, а давай прочитаємо.
Давай не зараз, лягай спати. Завтра почитаємо.
Хм, якщо ти старший брат, то думаю, що можеш мною командувати, да?
Ну, добре. Завтра так завтра.
Добре, на добраніч.
На добраніч.
Юля, як завжди, обняла перед сном свою улюблену іграшку, сховалася під ковдрою, але ще довго не могла заснути. Вона все думала про Різдво. Раптом в кутку щось скрипнуло, а через кілька секунд з'явилися три темні образи. І це були злодії – брехливий, буйний і крадюган. Вони ненавидять дітей дорослих і всіма силами намагаються зробити так, щоб про Різдво ніхто не дізнався. Ось і зараз, напевно, задумали щось підступне і підле.
Не можна допустити, щоб вони дізналися про Різдво.
Що ж робити? Потрібно їх якось обдурить.
Як?
Як як? Ну, наприклад, скажем їм, що в Біблії написані одні лиш казки, і що немовля Ісус – це герой одної із казок.
Ну да, брехливий, так вони тобі й повірили.
А може поб'ємо їх? Або краще підлаштувати все так, щоб вони між собою побилися. Тоді вже їм точно не до Біблії буде.
Буйний, ти що, сила є, розуму не треба? О, з якими нерозумними злодіями доводиться працювати? Вони поб'ються, а потім будуть шукати, як помиритися. Ну і де вони будуть шукати, як це зробити? В Біблії ж, звичайно.
Ну і що ти, Крадюган, пропонуєш?
Я пропоную вкрасти у них Біблію.
А ти голова, бро.
Да, я голова.
Ну давайте ж поб'ємо їх.
Заспокойся, буйний. Без Біблії вони не будуть знати, як перемогти нас. І більше того, ми в будь-який момент зможемо побити їх.
Дивись, Міш, а щось в нашій кімнаті не так.
Юль, що ти говориш? Все нормально, творчий безлад, ніби все на місці.
Да, а де наша Біблія? Я не бачу її ніде.
Може, хтось її вкрав, поки ми спали?
Який жах. Як же ми тепер дізнаємося, що це за свято Різдво?
Треба її терміново знайти.
Так, але ж де ми її знайдемо?
Дивись, чиїсь сліди, вони ведуть туди.
То що ж ми стоїмо, побігли скоріше.
Так, так, треба повернути нашу Біблію.
Довго бігали вони по місту, як раптом сліди зникли, і діти побачили зовсім незнайоме місце.
Не можу зрозуміти, куди вони могли подітися.
Так, наче крізь землю провалилися.
Ех, що ж ми будемо робити без нашої Біблії?
Як же ми тепер дізнаємося про Різдво? Ех, ну хоч би хтось дав мудру пораду.
Тут хтось сказав про мудрість?
Ми.
Ми.
А хто ви така?
Мене звати Мудрість, і я завжди готова допомогти всім, хто цього потребує.
Ох, як добре, що ви прийшли! А то злодії вкрали у нас Біблію, а ми так хотіли дізнатися про Різдво. Ми з Юлею прочитали зовсім небагато і не дочитали до Різдва.
А Різдво дуже важливе свято. Що ж нам робити, адже ми навіть не знаємо, хто це зробив.
Чому не знаємо? Знаємо. Брехливий, буйний і...
І крадюган!
Не турбуйтеся, друзі, ця біда не така вже й страшна. Про Різдво вам зможе розповісти справжній християнин, тому що всі слова Біблії він зберігає у своєму серці. Знайшовши християнина, ви знайдете і Біблію, і зможете більше дізнатися про Різдво.
А як ми дізнаємося, справжній це християнин чи ні?
Справжній християнин всім серцем любить Бога і намагається висловити цю любов не тільки словами, а й своїми справами. Він завжди намагається бути слухняним Богу і з любов'ю ставиться до кожної людини.
Дякуємо, пані Мудрість, ви нам дуже допомогли. Ми зараз же вирушимо на пошуки справжнього християнина.
Щасливої дороги!
Подивись, там попереду, здається, невелике село. Давай зайдемо ось в той будинок.
Жадіб... Тут живе пані Жадібність. Я не думаю, що жадібність може бути справжньою християнкою.
Але, можливо, вона знає, де живе справжній християнин. Давай постукаємо.
Ну, давай.
Іду, йду.
Ну, чого вам? Ночлежки тут немає, їжі теж немає, і вода закінчилась.
Ні, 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 що ви? Ми просто шукаємо справжнього християнина. Ви не могли б нам допомогти?
Ну, звичайно, вам більше не потрібно нікого шукати, тому що я і є справжня християнка.
Не може бути! Жадібність Богу не подобається.
Це злі люди прозвали мене так. Насправді, я не жадібна. Я просто дуже економна. Я з самого дитинства така. І взагалі, я християнка. Я в церкву ходжу. Іноді.
Ні. Я знаю, що Бог вчить ділитися. Пам'ятаєш, Міша, ми читали про бідну вдову, яка поділилась з пророком останнім шматочком хліба.
Звичайно, пам'ятаю. Ходімо. Схоже, і тут ми не знайдемо того, хто нам потрібен. А вам, тітонько, потрібно навчитися ділитися.
Ви так вважаєте?
Впевнений.
Тітонька жадібність була дуже розгублена. Вона ніколи не чула, що Бог вчить ділитися з іншими. Хоча іноді вона ходила до церкви, але ніколи не слухала, що там говорили.
Ну, ну добре, я подумаю. До зустрічі.
На все добре.
На все добре.
Ну що ж, давай постукаємо в цей будинок.
Хто тут живе? Будинок пані Сварки. Мені чомусь то здається, що і тут ми не знайдемо того, кого ми шукаємо. Але давай постукаємо.
А ви хто такі? Що ви робите біля мого будинку? Ви хочете обікрасти благородну жінку? Злодії, розбійники, геть звідси!
Що ви, що ви? Заспокойтеся. Нам потрібно знайти справжнього християнина. Ми думали, що ви нам допоможете.
Що ж ви відразу не сказали? Звичайно, допоможу. Адже я і є християнка. Я завжди борюсь за правду. Хай живе справедливість, хай живе покарання. Я вважаю, що зло має бути покараним, тому я не буду і не хочу прощати. Оскільки де я, там чомусь виникають сварки. Злі люди мене так і прозвали. А взагалі-то у мене має бути інше ім'я – справедливість.
Що робити? Як розібратися? Я знаю, що Бог справедливий, але про те, чи вчить він прощати чи ні, я ще не читала.
Як не читала? Згадай Йосипа, який пробачив своїх братів за те, що вони хотіли вбити його і продали в рабство.
Так, добре, що ти мені нагадав.
Ось-ось, я вважаю, завжди друзів потрібно прощати.
Та я ж не з друзями сварилась, а з ворогами. Друзів у мене, м- ну, взагалі немає.
Ну, ну добре, пані Сварко, ми підемо. А вам потрібно подумати, чи пробачить вас Бог, якщо ви нікого не пробачаєте.
М- ви знаєте, я якось про це не думала.
Подумайте.
Ну що, хлопці, ще в цій хаті нас не було.
Так, треба й тут безладу навести, як я це люблю.
Ці людішки ніхто, чуєте, ніхто не повинен дізнатися про Різдво. Гайда, швидше, вкрадемо і в них Різдво.
Ніякого свята, нічого вам не дістанеться. Ха-ха-ха-ха.
Різдво, подарунки, Ісус, радісна звістка. Ага, не дочекаєтесь, ми про це потурбуємося.
Та це ж хата християнина! Тікаймо звідси!
Шухер, робимо ноги!
Оце то халепа!
Ну що ж ми стоїмо? Наздоганяємо їх!
Почекай, почекай! Ти чула, що вони сказали? Тут живе справжній християнин. Давай швидше з ним познайомимося.
А як же погоня? А як же злодії? Але вони так від страху побігли, що нам їх тепер не наздогнати.
Що ж, тоді я стукаю.
Давай.
Доброго дня! Чим можу вам допомогти?
Мене звати Міша, а це моя сестра Юля.
У нас вкрали Біблію, тому ми шукаємо справжнього християнина, адже він знає багато історій із Біблії і може розповісти нам про Різдво.
Чи це не ваша книга?
Наша.
Наша! Звідки вона у вас?
Тільки що три злодії увірвалися в мій будинок і, тікаючи, залишили вашу книгу.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Люди звуть мене чесний. Хоча я звичайний грішник. Але Бог так полюбив всіх людей, що послав на землю свого Сина Ісуса Христа, щоб Він врятував таких, як я, від гріхів і подарував вічне життя. Якраз сьогодні всі відзначають народження Ісуса Христа.
Так ось хто народився в цю ніч. Ісус.
Розкажіть нам про це.
Із задоволенням, ось послухайте.
Більше, ніж дві тисячі років тому, жінка на ім'я Марія і чоловік на ім'я Йосип збирались одружитись. Марія і Йосип дуже любили Господа, робили те, чого хотів від них Бог. Одного дня Марії явився ангел, сказав їй, що у неї народиться немовля. Ангел сказав, що вона має назвати його Ісусом. Ця дитина буде сином Бога, Спасителем. Марія та Йосип мали вирушити в місто Віфлеєм, бо влада видала наказ про перепис населення. Віфлеєм був переповнений, тож Марії і Йосипу провели ніч у місті, де тримали тварин, у хліву. Тієї ночі народився Ісус. У небі з'явилася нова зірка. У полях неподалік з вівцями наглядали пастухи. Прийшли ангели і сказали пастухам: «Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслях дитину, загорнуту у полотно». Пастухи пішли, щоб знайти Ісуса і поклонитися Йому. У далекому краї мудреці побачили нову зірку. Вони знали, що то був знак, що народився Спаситель. Вони йшли за зіркою, доки не знайшли Ісуса. Дали йому подарунки і поклонилися йому. Коли мудреці відбули, Йосипу явився ангел. Ангел сказав, що поганий цар Ірод хотів зашкодити Ісусові. Ангел сказав, що їхня сім'я має переселитися до Єгипту, щоб убезпечити себе. Йосип, Марія та Ісус жили в Єгипті до того часу, поки не стало безпечним повернутися в Ізраїль. Ісус виріс у містечку, яке називалось Назарет. Він був добрим і слухняним. Христос з любов'ю служив усім людям. Серед них були ті, хто не прийняли Його. Вони розп'яли Його на хресті. Тільки так Він міг врятувати кожного від його гріха.
І що, він помер?
Він помер, але через три дні сталося диво. Христос воскрес із мертвих і ще через кілька днів вознісся на небо.
Ох, як це чудово! І, і, і що тепер?
Тепер ми можемо звернутися до Нього в молитві. Він бачить і чує, любить і кожного, кожному хоче допомогти.
Я хочу попросити у нього пробачення за всі ті погані вчинки, які я зробила.
І я.
Для цього потрібно звернутися до Бога в молитві, попросити у Нього прощення за всі свої гріхи і прийняти Його в своє серце, а далі все життя служити Йому. Скажу вам, немає нічого радіснішого, ніж служити люблячому тебе Господу.
А можна помолитися прямо зараз?
Звичайно.
Юля, мені так радісно стало на серці.
Дякую вам дуже, пане Чесний. Я така рада, що ми знайшли Біблію, і з вашою допомогою ми також дізналися справжню історію Різдва. Але шкода, нам пора йти.
Так, ходімо додому. До побачення, пане Чесний.
Ох, як чудово! Я така щаслива, Міша! Мені хочеться співати.
Так, співати Ісусу.
Вся земля повна слави і хвали, любов Отця нам з'явилась, в сині засяяла, в небі зірка дивна ця, вона, мій друг, сяє світлом і донині. Ісус, Ісус, ти народився у цей світ, щоб я мав життя, щоб з тобою бути міг. Спасителем ти став, ти любов'ю світ змінив, ти змінив мене, ти змінив увесь цей світ, Ісус, мій Ісус. Підніми в небо руки і тоді лється хай слава і хвала Ісусу, радій земля, бо відкриті небеса, народився цар, і гріх світу забрав він. Ісус,
Ісус, разом співаємо.
Ісус, ти народився у цей світ, щоб я мав життя, щоб з тобою бути міг.
Спасителем ти став, ти любов'ю світ змінив, ти змінив мене, ти змінив увесь цей світ, Ісус, мій Ісус, ти народився у цей світ, щоб я мав життя, щоб з тобою бути міг. Спасителем ти став, ти любов'ю світ змінив, ти змінив мене, ти змінив увесь цей світ, Ісус, Ісус.
Юля і Міша дізналися, що таке Різдво. Вони дізналися, що це день народження Ісуса Христа. Він народився в цей світ, Він прожив життя, Він помер за мої гріхи на кресті. І на третій день Він воскрес. Юля і Міша прийняли рішення, щоб Ісус став їх другом. А ти? Давайте ще раз подякуємо нашим акторам.